Сьогодні ми знаходимося в захисній споруді, яка розташована під поліклінічним відділенням Зміївської Ц Р Л. Знаходиться вона в центрі міста, введена в експлуатацію на початку двадцять п'ятого року. Капітальний ремонт захисної споруди був профінансований за рахунок державного бюджету з співфінансуванням обласного та місцевого бюджетів. Захисна споруда вміщає в себе сто п'ятдесят осіб. З них сто тридцять чотири – це сидячих місць і залишок – це ліжкомісця. Розміщення під інклюзію є. Тобто це і вихід, це підйомник, це санвузли, є як і ліжка місця, так і для сидіння. Є медичний пункт для першої невідкладної допомоги, є ємкість для зберігання питної води, є водопостачання, каналізація, Wi-Fi. Тобто всі умови, які для перебування на термін, то вони всі є.
Будівництво було розпочате в четвертому кварталі дві тисячі двадцять четвертого року. На цьому об'єкті працює від п'ятнадцяти до двадцяти осіб. Специфіка об'єкту полягає в тому, що ґрунтові води знаходяться дуже близько поверхні. Буде обвалування ґрунтом, порядка чотирнадцяти тисяч кубічних метрів ґрунту буде засипатися. Буде зроблена гідроізоляція цього об'єкту. Товщина стін чотириста міліметрів, загальна висота буде п'ять з половиною метрів. Плануються монолітні роботи скінчитися наприкінці вересня. Потім буде облаштування внутрішніх робіт, наружних робіт, тобто благоустрій, пішохідні зони, під'їзні зони, фасадні роботи по вхідним групам. Планується закінчення будівництва в четвертому кварталі дві тисячі двадцять п'ятого року.